Осокорівські катакомби, Бериславський район Херсонщини. Осокорівські катакомби – це місцева назва покинутого рудника з видобутку вапняку. Розробка родовища почалась у 1997 року. Дивно, чому каменярня утворилась так пізно. Бо Осокорівка заснована селянами-утікачами ще у 1783 році. До ХХ століття тут був добротний маєток, який було розорено 1905 року. За радянських часів у колгоспі вирощували овочі, фрукти, худобу, були навіть млин та консервний цех. Згадки про каменярню не знайдені. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Чому ж такі поклади вапняку не розроблялися аж до 21 століття? Ймовірно, це було невигідно для села. Простіше привезти матеріали з Дніпра або Кривого Рогу, аніж розгортати ціле виробництво. Або ж село спеціалізувалося лише на сільському господарстві, хоча для Радянського Союзу створення промисловості на п'ятачку не було проблемою. Існує також найбільш правдоподібна версія. Видобуток проводився в дуже малих обсягах, тому й немає згадок про виробництво в промислових масштабах. Загалом історія про це замовчується. Тільки місцеві можуть пролити світло на катакомби. Відомо лише одне – нині виробництво в занедбаному стані. Втім, зовсім не важливо, коли та навіщо відкрита каменоломня. Осокорівські катакомби приваблюють не своєю історією, а магічною атмосферою. Лише уявіть, рівні тунелі, темрява, невідомість за кожним поворотом. Від такої атмосфери мурашки по шкірі. Саме за цим адреналіном варто приїхати у занедбану шахту. Осокорівські каменярні нічим не відрізняються від звичайних рудників. Перед вами повстане кілька рівних прямокутних прорізів, входів у шахти. Каменярня являє собою систему лабіринтів кілька десятків кілометрів завдовжки. Всі коридори рівні, приблизно 3 на 4 метри. Стіни порізані рівними лініями через спосіб видобування. Спеціальні машини відокремлювали монолітні блоки від породи і транспортували їх назовні. На деяких місцях є написи у вигляді цифр, про те, що вони означають, невідомо. Можливо, рік, метраж від входу тощо. Площа гірничого відводу складає 75 гектарів, тому заблукати тут дуже легко. Згідно з середніми підрахунками, кількість запасів вапняку складає 23 500 тисяч кубічних метрів. З нього можна виробляти вапнякове борошно, камінь за типом вапняк, декоративне облицювання. Підземні лабіринти є надзвичайно привабливими для романтиків, екстремалів і туристів. І це зовсім не дивно, адже тутешня атмосфера просто неймовірна. Темні рівні коридори, невідомість за кожним поворотом, старі дерев'яні балки для укріплення конструкції. Взагалі подорож ця не для людей зі слабкими нервами. Якщо ви не маєте досвіду підземних походів по катакомбах, краще не рушати без супроводу. Деякі місця в аварійному стані.